Всім доброго дня. Всі знають, що у нас зараз дрони переважають на полі бою, так що наше заняття сьогодні було для протидії F P V-шкам. Сьогодні відпрацьовували вправи з двох різних типів зброї, гладкоствольні, напівавтоматичні, дробовики. Сьогодні хлопці попрацювали трішки з однієї зброї, з другої зброї, попробували, що краще. Спочатку, да, не все виходить, тому що десь треба там чуть на опередження стріляти, хто там не робить зупинку перед вистрілом, може зразу в тарілку попасти. Це все сьогодні ми відточували, поправляли хлопців і, скажімо так, з кожним разом їх все якісніше, якісніше получалися стрільби. Стріляли ми по тарілкам, стріляли із станка, станок випускає тарілку, хлопці ловлять тарілку, чуть-чуть супроводжують і роблять постріл. Я думаю, що цілі сьогоднішніх занять досягнуті. Звичайно, потрібно більше практики. Не всіх, звичайно, виходить, хтось більш краще попадає, хтось не дуже, але я думаю, що з практикою воно все прийде.
Майбутнє починається тут. Долучайся!